Побережний Олексій.
На минулій сесії міської ради цій посадовій особі вдалося обвалити рівень місцевого самоврядування нижче, ніж за режиму Мазура. Тоді було дно, а нині нижче дна, днище. Як Сергій Орлюк публічно, безбожно бреше, дивіться у цьому відео. Підпишіться на мій канал, і ви знатимете, що насправді творить команда Орлюка з нашим рідним містом. А ще не забудьте поставити вподобайку, щоб відео побачило більше бердичівлян. Сергія Орлюка на сесії міської ради цікавлять співи та роздача депутатам подяк. Додати цього разу Дня місцевого самоврядування. Цим планувалося по-бердичівськи розплатитися за присвоєння йому чергового рангу та ще й автоматично збільшити особисту зарплату. Але суспільний резонанс та несприйняття такого рішення в громаді змусило його зняти це питання з порядку денного. До речі, дякую кожному, хто висловив свою позицію в опитуванні. Його результати ви бачите на екрані, і вони більш ніж красномовні. Але повернемось до режисури останнього його заступника, яка поки що лишається в Орлюка і відповідає за культурно-масові заходи. Нагадаю, два заступники від нього пішли, два під слідством у резонансній справі дерибану резервного пального в час війни. Лишилася одна. Але вона може тільки концерти влаштовувати, тому що змогла, та й зробила на сесії Бердичівської міської ради. Хоча, коли скликається позачергова сесія, то вона має вирішувати дуже нагальні питання, важливі для громади. А тут співи, подяки, але не робота. Як тільки через півгодини після публічних святкових заходів в час війни перейшли нарешті до роботи, відбулося це.
До порядку денного, будь ласка.
Пропоную включити пункт різне.
Хорошо. Ставлю на голосування, прошу.
Орлюк.
Я проти.
Березовенко. Бабій. Задрей. Онуфрійчук. Онуфрійчук за. Рибак. Савченко. 10 за, 11 проти, двоє утрималися.
Пропозиція не прийнята. Ще якось є пропозиція депутатів?
Так, в мене є пропозиція. Я хочу повторити і підтримати пропозицію Олексія Побережного включити до порядку денного пункт різне і дати можливість всім бажаючим депутатам, також присутнім, виступити з нагальними питаннями, які їх цікавлять. Прошу поставити повторно на голосування. Прошу депутатів підтримати, тому що ми блокуємо і, знаєте, якесь оголошуємо полювання на відьом. Я пропоную внести все-таки пункт до порядку денного. Це часу багато не займе.
Якщо люди хочуть поговорити, чому це якраз те місце, по якому ми можемо обговорювати всі наші нагальні місцеві проблеми.
Ну, давайте так, слово «поговорити» на сесії трошки різні речі.
Головуючий не коментує виступи депутатів.
Ви згодні?
А ми що на сесії?
Я не проти. Будь ласка, ви поставили пропозицію?
Не говорили.
Ставте на голосування, якщо
Ви пропозицію, будь ласка. Лічильна комісія, прошу.
Орлюк.
Проти.
Березовенко. Бабій. Задерейко. Онуфрійчук. Рибак.
Дякую тим депутатам, які підтримали. Тепер ми бачимо, хто у нас вільний та незалежний.
грамотку отримали, можна бути проти.
9 за, 11 проти, троє утрималися.
Пропозиція не прийнята. В кого ще є пропозиція до порядку денного? Будь ласка.
Якщо в день місцевого самоврядування депутатський корпус не готовий чути своїх колег, то я заявляю, що я в знак протесту покидаю засідання міської ради, ну і брати в цьому фарсі участі поки що не планую.
Підтримую, приєднуюсь. Шукайте угодних. Хай прийдуть, зроблять форум на сесії.
Може, ще грамотку вручу. А знаєте, чому Орлюк був проти? Бо йому, бач, часу бракувало.
Так, скільки у нас зараз депутатів є? Стоп! Скільки два депутатів є? Є? 21. Значить, я вас прошу зразу. Ви в 11:30 я мушу піти.
Знову традиційна брехня Орлюка. Бо до цього час було витрачено точно не на вирішення нагальних місцевих питань, яких це дуже важлива тема, а тому про неї ми окремо поговоримо вже завтра. Як насправді Орлюк шанує військових, як його бездіяльність на посаді міського голови заблокувала роботу підприємця, як його чиновники перешкоджають діяльності депутатів. А щоб не прогавити, нагадую про необхідність вже зараз поставити вподобайку та підписатися на мій канал.
Якщо поговорити вам не треба, це не про вас мова. Не обов'язково сидіти на сесії і в різному про щось поговорити. Є комісії, де можна щось обсуждати. Якщо дійсно щось треба говорити. В 11:30 я мушу піти, тому що в нас поховання.
Зараз же просто констатуємо, що не бажаючи обговорювати важливі проблеми громади разом з депутатами на сесії, персонально Сергій Орлюк обвалив бердичівське самоврядування нижче дна. Але ми ж із цим розберемось і не такі проблеми в місті вирішували. Будьте розумахами.